Ярослав з дитинства цікавиться футболом та полюбляє грати в нього з друзями. Хлопець ніколи не займався цим видом спорту професійно. Досвід є тільки у вуличному футболі. Цього ж дня прийшов на турнір з пани.
Класно було зіграти зі всіма, побачити суперників в ділі.
Хлопець став переможцем міні-турніру з футболу один на один. Припускає, цього разу йому просто поталанило.
Я думаю, мені просто повезло, що я виграв.
У змаганнях взяли участь вісім гравців. Такі турніри організовують з метою популяризувати пана футбол серед тих, хто ніколи не цікавився таким видом спорту.
Ярик, давай. Один нуль.
Організатори кажуть, подібні турніри проводять часто, і крім пани є і інші дисципліни.
Це турнір Mortal Kombat, приставка, пана, теніс, настільний футбол, різні напрямки, там FIFA по, по приставкам у нас був турнір.
У майбутньому такими турнірами планують охопити ще декілька дисциплін. Загалом такі заходи відбуваються у розважальному стилі і по закінченню змагань переможці отримують цікаві подарунки.